У тебе дуже багато є двійок, да? Дивіться, друге, 02, 92, аж три двійки. І ти кажеш, що ти боїшся виступати, боїшся щось говорити, але все одно ти щось хочеш більше. Що нам говорить двійки? Получається як? Получається, що у нас у всіх є різні цифри дати народження. Є, звичайно, люди, в яких все збігається, ну і зазвичай у них как бы однакова как бы, бажання, якісь реалізації. Їм завжди, у тих людей, в кого однакова дата народження, да, навіть якісь близнюки, це говорить про те, що все одно дитинство в них буде однакове. Але куди вони потім підуть, це все-таки їхній вибір. І дивись, в кожного є своя дата народження, це говорить про те, що все одно, якщо ми щось не розуміємо і не знаємо, да, це все одно буде нас все одно кудись буде тягнути. Наприклад, одна людина хоче там малювати, а друга людина хоче там будувати. І тож всі могли б как би хотіти одного, да? Всі могли б как би вчитися однаково, ми всі по-іншому, по-різному вчимося. Тому що у нас десь всередині якісь є, ну, імпульси, да, які ми можемо просто побачити в даті народження. Дуже багато людей, самі бачите, що зараз дуже багато інформації, дуже багато і психології, і дуже багато всяких і курсів. І людина все одно щось шукає, все одно вона щось шукає те, що її буде тригерити. І коли, наприклад, людина йде радитись, наприклад, до психолога, да, то щоб зрозуміти людину, ну, как би спеціалісту потрібно дуже багато часу вивчати, багато часу треба проробити, щоб хоча б зрозуміти, що з людиною, да, і куди їй треба далі рухатись. А для цього у нас є дата народження. І ми з дати народження вже можемо дуже багато побачити інформації. Ми можемо побачити, яке у нас було дитинство, які у нас є блоки, куди людину там більше тяне, ну, как би, в яку, как би, яку в професію її більше тяне, що вона може і які є блоки. І якщо у тебе дуже багато двійок, це говорить про те, що це завжди якась була така ситуація з мамою, коли дитина не змогла виговоритися, тому що двойка нам говорить про те, що людина боїться бути сама собою. От у неї є такий от страх, особливо в двійок, що людина, коли вона починає говорити про себе, вона завжди как би, ну, как би неосознанно попадає в таку ситуацію, коли якась або негативна реакція, або хтось нам починає ображатися. Да, ти щось сказав, а хтось образився, або комусь, ну, как би, хтось засумував, бо ти там щось розказала про себе, що ти там, в тебе щось там класне. Да? І двійка завжди как би не договарює, вона боїться договорити. І виходить, що в двійки такий блок, що от в неї от, ну, как би, ну, вона не може как би сказати, і все у неї в горлі залишається, як той комок в горлі.
Коли в людини навіть може бути голос низький, або вона там може заїкатися, або то, що вона заглатує все. І для двоєк дуже класно, коли вона вже хоче йти как би більше, їй почати треба працювати з голосом, там, більше там співати, йти на якісь ораторські курси, або почати більше говорити, виговарюватись хоча б на бумазі. Якщо, ну, как би людина вже починає осознанно розуміти щось не то, вона просто кожен день ввечері сідає і дивиться, ага, що так було не так. Наприклад, в мене є одна дівчина, знайома, і вона мені, ну, там розказала одну, как би, про себе новину. Ну, я їй повірила, а потім мені, как би, переказують, що, ну, как би, ну, це трохи не співпало з тим, що вона мені сказала. Я думаю, ну, вроде би, как би, на неї не похоже, але дивлюся, на неї теж також ще двійка в даті народження. Думаю, ну, понятно, просто людина деколи боїться про себе заявити або щось сказати, що вона може буде боятися, або що хтось про неї, ну, або щось не так подумає, або їх зглазять, <laughs> або їй ну, как би нашкодять. Ну, коротше, є такий неосознаний страх. І взагалі двійка собі завжди вибирає когось, щоб бути за кимось, тому що їй самі дуже страшно, а вона любить как би за кимось заховатися, і завжди в неї своя думка не є сама головна. Завжди це має бути думка або чоловіка, там, або мами, або подруги, їй завжди треба в когось щось перепитати, тому що вона сама боїться приймати рішення. Вона така, як сірий кардинал, знаєш, про те, що по-любому, ну, чиясь думка буде важливіша. Ну, і якщо людина хоче, как би, мінятися і, как би, йти вгору, звичайно, це треба от, саме оцей блок, тому що якщо у тебе навіть три двійки, це вже говорить, що, ну, как би, просто навіть двійку пропрацювати, і вже все-таки буде якийсь